Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – додавання чисел, знак «додати» або плюс. Ось і дзвоник дав сигнал, працювати час настав, тож ми часу не гаємо і урок свій починаємо. Порахуємо шапки. три плюс два буде п'ять. Молодці. три гудзики плюс один гудзик буде чотири гудзики. А якщо чотири гудзики плюс один – п'ять гудзиків. Давай віднімемо. Якщо ми від трьох шапок віднімемо дві шапки, залишиться одна шапка. Назвемо попереднє число до числа п'ять. Правильно, це чотири. До числа десять – це дев'ять. До числа чотири – це три. І до числа два – один. Молодці. Як ми одержуємо попереднє число? Правильно, нам потрібно від цього числа відняти один. Так, давайте з вами зараз назвемо наступне число. До числа сім це буде вісім, до числа три буде чотири, до числа вісім це дев'ять і до числа чотири буде число п'ять. Як ми одержали? Правильно, ми з вами взяли наступне число, яке йде далі, або до цього числа додали одиничку. Між якими числами міститься число шість? шість міститься між п'ятіркою та семіркою. А число два між числом один та числом три. Її імена прадавні люди виконували операції з множинами предметів. Общиною поверталися з полювання, риболовлі. Після збирання плодів, то кожний складав свою здобич у певне місце. Тобто люди виконували об'єднання різних предметів. Коли деякі продукти забирали з цього місця для їжі, то люди виконували вилучення частини з множини. На уроці ви теж навчитеся виконувати операції об'єднання двох множин, а також розглянемо віднімання цієї множини. Скільки тваринок було? Поглянь, спочатку було два зайчики, до них ще прискакав один зайчик. Скільки зайчиків стало? Стало три зайчики, тому що два плюс один буде три.
Малюночки, скільки ж тваринок було? Спочатку був один папуга, до нього прилетів ще один і стало, правильно, стало двоє папужок. Ми виконуємо дію додавання. А якщо у нас є двоє папуг і до них ще один долетить? Правильно, буде три папуги. Молодці. Було рудих кошенят? Правильно, троє. А скільки дійшло? Дійшло ще одне кошенятко. Три додати один буде, молодці, чотири. Виконайте дію додавання за кожним малюночком і запишіть в зошит. Розглянь одне курчатко та інше. Можемо записати, як приклад. Правильно, один плюс один буде, правильно, дорівнює два курчатка. Будь ласка, було дві лисички, до них ще приєдналося дві лисички. Можемо записати два плюс два буде чотири. Молодці! Додавання – це арифметична дія з числами. Отже, п'ять і ще два – це означає до п'яти додати два. У результаті одержимо сім. Дія додавання позначається знаком плюс. Зробимо запис. Наприклад, п'ять плюс два дорівнює сім. Будь ласка, дай відповіді на запитання. Про що нове дізналися? Так, що таке дія додавання? Яким чином ми можемо збільшити на один? Правильно. Просто сказати наступне число.